Зараз ми його посічемо.
Знімаєш?
Да, але у мене тут так місця небагато. А він може потягнути і через десять хвилин. Остаточно.
О.
Ну, ну, ну. Але з моїм фотиком фіг що буде видно. Так. Я думаю, він там сидить.
Все.
Блін. Так хочеться останню рибку витягнути. На, будеш знімати. Але я думаю.
Зараз воно включене?
Да, але я думаю, його там ще нема. Ні.